Стережіться людей, але не журіться, коли вони робитимуть вам зло, тому що я буду з вами, каже Христос. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там описані дуже тяжкі речі. Заклик берегтись людей. Людей, які створені на образ і подобу Божу. Людей, які, на жаль, не прийняли цього образу і подоби, людей, які, на жаль, зненавиділи Ісуса та всіх, хто йде за Ним. Що це за люди, що зненавидять Ісуса Христа і ненавидять тих, хто йде за Ним? Це люди, які ненавидять Його правду, тому що світ, він противиться правді Божій. Сучасне суспільство в багатьох сферах починає суперечити Богу, йти проти Бога, тішиться цим, радіє, проголошує свої правди на противагу Божої правди. Однак пам'ятай, що це все колись завершиться. Є один єдиний, який ніколи не минає. І це Бог, це Христос і це Його правда. Тримайся Божої правди, будь добрим християнином у цьому світі, який тебе може за це ненавидіти. Не турбуйся, може бути складно, але Христос не залишить і не покине. Будь вірним. Залишся вірним до кінця. Якщо витримаєш до кінця, то спасешся.